Der alte Mann kauft den neuen Wagen mit dem starken Motor des teuren Herstellers Porsche. Ein alter Mann kauft einen neuen Wagen mit einem starken Motor eines teuren Herstellers.
Вітання, друзі! Зазвичай кожен з нас, хто бачить такі таблички, хто вивчає німецьку мову, починає ловитися за голову, думає, як в цьому розібратися, взагалі нащо мені ця німецька і <laughs> взагалі хто придумав цю мову. Але, друзі, не все так складно, українська мова теж досить складна. І давайте попробуємо розібратися з вами в цьому відео про відмінювання прикметників. Розібратися просто на хлопський розум.
Чорна, синя, чорний, синій, чорне, синє, чорної, синьої.
Отже, друзі, як ми бачимо, в українській мові прикметники також змінюються відносно відмінка і відносно роду іменника. Ми це робимо автоматично, тому що навчилися так з дитинства. А от з німецької нам треба просто завчити такі правила. Отже, після того, як ви вивчили ці три таблички, починаємо розглядати, коли ж вони вживаються і які закінчення прикметники отримують в німецькій мові після наступних частин мови. Отже, якщо в нас є означений артикль der, die, das або вказівний займенник, або займенник jeder, welcher, чи це в однині, а в множині, якщо keine, alle, beide, sämtliche, то тоді ви використовуєте першу табличку слабкої відміни, і прикметники отримують ось такі закінчення.
Отже, якщо нам потрібно провідміняти der Schüler, учень, із прикметником neu, то він отримує ось такі закінчення. В називному відмінку der neue Schüler, в родовому des neuen Schülers, датів dem neuen Schüler, і в акузативі він отримує den neuen Schüler. Так само ми використовуємо, якщо, наприклад, середній рід, закінчення е, н, н і е. Тобто das neue Buch, des neuen Buches, dem neuen Buch і das neue Buch. Таке саме відношення має і жіночий рід, закінчення е, н, н і е. І в множині всі ад'єктиви, всі прикметники отримують закінчення «n».
Сподіваюсь, друзі, тепер вам краще зрозуміло, чому саме такі закінчення прикметників у даному тексті. Щойно ми розглянули слабку відміну і відмінювання прикметника, коли стоїть означений артикль, але, як бачимо в правилі, так само відмінюються прийменники за слабкою відміною, коли стоїть вказівний займенник, чи займенник jeder, чи welcher, і у множині, коли стоять присвійні займенники і займенники keine, alle, beide, sämtliche. Тож, як же ж відмінюється прикметник після них? А, друзі, він відмінюється так само, і для того, щоб ми це краще зрозуміли, можемо розглянути наступну табличку. Друзі, щойно ми розглянули, як відмінюються прикметники за слабкою відміною, але, як бачимо, ще є дві відміни в німецькій мові, за якою відмінюється прикметнику.
Тому, власне, їх ми розглянемо в наступних передачах. Сподіваюсь, друзі, ця інформація стала вам більш зрозумілою. Я старався пояснити просто, як колись сказали нам у школі на "Хлопський розум". Дякую вам за увагу і всього вам найкращого.